В мене була колись нагода плисти на плечах у кита. Не особисто, але за допомогою окулярів, здається, вони називаються окуляри віртуальної реальності. Це є такий пристрій, для тих, які не знають, бо може не всі, за допомогою якого можна брати участь в подіях в рамках віртуальної реальності. Він, він виглядає як звичайні окуляри, ну, дещо відрізняється, і замість лінз він має екран. Ну, якби кажучи коротше, він діє так, що за його допомогою ми можемо брати участь в подіях, які висвітлюються на цих екранах, в окулярах. Цікаво, що в нас, в християн, в католиків, вже такі окуляри здавна є. І цікавішим є ще те, що ці наші окуляри, вони діють не так, що нам здається, що ми можемо брати участь в якійсь події, яка відбувалася дуже давно, але ми реально можемо брати участь в цій події за допомогою цих наших окулярів, які не є окулярами віртуальної реальності, тільки реальної реальності. Е, йдеться про, про нашу віру. Е, якщо з вірою дивитися на Євхаристію, то ми можемо брати участь в цих подіях, які описані в Євангелії. Наприклад, в Євхаристії є такий момент перед причастям, що священник промовляє: Господи Ісусе Христе, Ти сказав своїм апостолам: мир вам, мир мій даю вам, мир мій залишаю вам. І так само сьогодні в Євангелії. Це є просто подія, яка відбувалася тоді, коли прийшов до апостолів Ісус Христос після свого Воскресіння. Ми чули сьогодні про цю подію. Ісус, коли явився своїм апостолам, сказав їм: мир вам. І те саме відбувається під час кожної Євхаристії. А ще цікавіше є те, що відбувається вже потім, після цих слів. Ми ж приймаємо причастя. Чим є причастя? Це є таїнство.
А катехизм навчає, церква нас навчає, що кожне таїнство має свій початок, джерелом кожного таїнства є пробите серце Ісуса, Його пробитий бік. Тобто під час кожної Євхаристії ми стоїмо поруч із святим Томою, апостолом, і також маємо можливість доторкнутися до пробитого серця Ісуса. Звичайно, не фізично, так як це було у випадку святого Томи апостола, але у вірі, маючи ці наші окуляри віри. А отже, кожна Євхаристія – це є такий момент, в якому така мить, в якій Христос укріпляє нашу віру. Ми приходимо кожен з іншою вірою, хто зі слабшою, хто з міцнішою, хто вже довго відвідує церкву, хто лише ну, щойно пізнав Ісуса Христа. Кожен приходить з іншою вірою, але ефект завжди є однаковий. Христос дозволяє доторкнутися нам до себе і таким чином укріпляє нашу віру, робить нас сильнішими. І тому, якщо я кажу, Отче, я вже не маю сили, в мене не хватає віри, щоби гідно пережити цю хворобу, яка мені трапилася. Вже не маю сили, не хватає мені віри. Тому в таких моментах церква заохочує до того, щоби кликати священника. Якщо я не можу вийти, йти на святу месу, якщо мені не хватає сили, щоб встати з ліжка і причащатися, то церква навчає, що є ну, таїнство хворих. І під час цього таїнства також вділяється, між іншими, вділяється причастя. Тобто це таїнства такі поєднані. Отримуємо намащення, отримуємо це помазання єлеєм хворих, але також отримуємо причастя. Щоби не було так, що людина, яка каже, що мені не хватає віри гідно пережити мою хворобу, щоб не було так, що вона не має доступу до цього пробитого серця Ісуса, що вона може доторкнутися до Нього, так як святий Тома Апостол, щоби Христос укріпив її або його віру.
Знаю теж військових, які використовують кожну нагоду, коли повертаються з фронту, коли відбувається у них ця, ця заміна, ця ротація, що вони з фронту переїжджають до міста на деякий час або до цього притулку, де можуть дещо перепочити, то вони використовують кожну можливу нагоду до того, щоб йти до причастя, на святу месу. Тому що їм також не хватає віри до того, щоб з вірою дивитися на ці події, на ці, на це жахіття війни. Бо вони це бачать на власні очі, цю смерть деколи, смерть своїх побратимів, ненависть в очах своїх ворогів. І потреба дуже багато віри, щоб це перенести. І тому вони використовують, ну це католики, використовують кожну можливу нагоду до того, щоб Господь укріпив їхню віру, щоб не було так, що я можу сказати, мені не хватає віри. Я вже не маю настільки віри, щоб, бачачи це жахіття, залишитися з Господом. Кожна Євхаристія – це такий момент зустрічі з Господом, щоб момент, в якому Він укріпляє нашу віру. Це є, це є момент, в якому ми зустрічаємо живого Бога, живого Господа. І під час цієї зустрічі, незалежно від того, з якою вірою ми приходимо до Нього, Він цю віру укріпляє. І таким чином Він готує нас до будь-якого сценарію в житті. І нам не потрібно одягати окулярів віртуальної реальності, нам достатньо наші окуляри віри, які ми отримуємо вже під час хрещення. Амінь.